Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам про екзотичні фрукти. Це такі фрукти, які ростуть далеко-далеко у теплих краях, де завжди світить сонце і майже ніколи не буває зими. Чи знаєте ви, що є фрукти, які схожі на зірочки? Вони називаються карамболь. А ще є фрукти, які на смак як кисло-солодка цукерочка. Це маракуя. А чи бачили ви коли-небудь ананас? Він схожий на велику шишку з зеленим чубчиком. Його шкіра тверда, але коли ананас розрізати, всередині ховається соковита і солодка м'якоть. Ще є фрукти, які називаються ківі. Вони маленькі, з пухнастою шкіркою, схожою на шубку. Коли його розрізати, всередині ви побачите яскраво зелену м'якоть з маленькими червоними зернятками. А як вам банан? Він росте на високих пальмах, і його шкірка жовта, як сонечко. Банани дуже корисні і їх їдять не лише люди, а й мавпочки. Діти, екзотичні фрукти – це справжня смакота та користь для нашого здоров'я. Коли ви спробуєте їх, заплющте очі і уявіть, що ви у далекій теплій країні. До побачення!